Всім привіт! Я Стейша, ви на каналі СТЕЙША В ШПАГАТІ. І сьогодні я зняла для вас відео заминку, яку варто не ігнорувати, а виконувати після кожного силового тренування. Якщо ви ще не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити більше корисних відео. І також не забувайте ставити лайк під цим. А ми тим часом поїхали! Починаємо ми нашу заминочку з позиції сидячи. Ми схрещуємо ніжки, як нам комфортно, підіймаємо ручки вгору, витягнулись вдих. І видих, ми потягнулись вперед, зробили нахил тіла. Ми робимо, так як це заминка, не дуже великі амплітуди. Ми маємо бути просто в комфорті, насолоджуватися розтяжкою, відчути, як у нас поступово розслабляються м'язи. Глибоку амплітуду ми не робимо, наголошую ще раз. Ми опускаємось в положення, відчуваємо, як у нас може розтягуватися трішечки задня поверхня стегна і, відповідно, сідниці. Ми розслабляємось, залишаємось буквально на секундочок 30, глибоко дихаємо, відчуваємо, як наші м'язи розслабляються, і ми потрошечки-потрошечки починаємо піддаватися і провалюватися в положення. Якщо у вас дуже сильний спазм, ми просто десь приблизно по 10-бальній шкалі на 3-4 тягнемось і намагаємось в голові себе розслабити. Потім ми змінюємо ніжку, витягуємось знову вдих, поміняли іншу ніжку. І видих, ми так само опускаємось донизу, намагаємось розслабитись. Ще основний момент, ми контролюємо сідниці, щоб у нас сідниці не відривалися, бо нам інколи хочеться сісти більше на одну булочку, ніж на другу. Тут ми сидимо чітко на двох сідничках і глибоко дихаємо. Ще розслабляємося, ще секундочок 20 буквально тримаємось. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Прекрасно. Підіймаємось. Ніжки можна так залишати, якщо вам не дуже комфортно, ми повертаємось в наше попереднє положення. Трішечки потягнемо спину, розслабились, скрутилися в тазу, підкручуючи таз, голову опускаємо донизу, лопатками витягуємось назад, плечі у нас опускаються так само вниз, щоб ми відчули трішки розтяжку трапеції. І працюємо рух по колу. Тянемось в сторону, вперед, в сторону, назад. Одне коло в одну сторону, одне коло в другу сторону. Угу. Трішки розслабляємо корпус.
Амплітуди комфортні. Відчуваємо скутість в м'язах після тренування і намагаємося її розслабити. Угу. Чудово. Потягнулися в бік, витягнули бік, трішечки подихали, комфортна розтяжка, ручки за голову, потягнулися трішки грудьми наверх і вниз. Наверх і вниз. Наверх і вниз. Змінюємо сторону, витягуємо інший бік. Зразу відчуваємо розтяжечку, не дуже великі амплітуди, я вам ще раз нагадую, комфортно, все подихали, все відчули. Ручка за голову, потягнулись грудьми вгору і вниз. Вгору і вниз. Вгору і вниз. Чудово підіймаємо, змінюємо ручку, ставимо на протилежне коліно. Розвертаємося назад, глибокий вдих і на видих ми робимо ротацію. Дивимось назад, намагаємось розслабити наш хребет, розслабити поперек. Стоїмо, намагаємось закрутитись максимум, як ми можемо. І змінюємо іншу сторону, глибокий вдих і видих, потягнулись в протилежний бік. Угу. Відчули, як у нас покращується мобільність хребта, як у нас розслабляється поперек. 5, 4, 3, 2, 1. Прекрасно, ми зійшли, ніжки поставили трішечки ширше нашого тазу, не піднімаючи сідниці, покачали ось таким чином ніжки зі сторони в сторону, не відриваючи сідниці, бо можна зробити ось такий рух, ми його не робимо. М'яко розслабляємо тазостегнові суглоби, знімаємо з них затиски, можливо, ви робили багато присядів сьогодні. І є. Тепер можна трішечки збільшити амплітуду і повідривати сідниці, ніжки 90 градусів, що права, що ліва нога, ми ставимо коліна, Прекрасно. Трішечки всерединку, назовні. Всерединку, назовні. Угу. І так само з рівними ніжками, ніжки перед собою, можна стопи на себе, сидимо рівненько і також всерединку, назовні, всерединку, назовні. Рух має бути не від стопи, не від коліна, а саме від суглобчика. Прекрасно. Зараз ми з вами трішечки потягнемо наші квадріцепси. Ми стаємо на коліна. Угу. Ручки ставимо позаду себе. Є. Якщо у вас вже в цьому положенні тягне квадріцепс, ми залишаємося в цьому положенні. Якщо зараз нічого не тягне, ручки у нас назад. Перший рух, який нам необхідно з вами зробити, це підкрутити таз. Подати наш куприк вперед, підкрутити таз. В цьому положенні вже ви маєте відчувати, як вмикається у вас квадріцепс. І на підкрученому такому тазу ми намагаємось припідняти наш таз. Є. Не на такому тазу, а на підкрученому. Є. Буквально секундочок 30 ми з вами стоїмо, намагаємось звикнути до амплітуди такої. І поступово ми контролюємо і підкрученням тазу розтяжку, і підняттям наших сідниць. 20, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Прекрасно. Ми з вами сходимо, лягаємо на животик. Так само ми потягнемо квадріцепс, але окремо кожна ніжка. Ми лягаємо, як нам комфортно, беремо, згинаємо одну ногу, можемо тримати ноги разом, можна чуть-чуть між собою мати простір. Беремо себе за стопу і тягнемо п'яточку до підлоги. Повз ногу, не на сідницю, а трішечки вбік. І прям добре опускаємо донизу. Тримаємось буквально 30 секундочок. 20, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ми змінили іншу сторону. Зразу стали як нам комфортно, ніжку взяли і потягнули. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Прекрасно. Ми стаємо в позицію кішечки на 4 опори, на 2 коліна і 2 долоньки. Долоньки чітко під плечем, коліна чітко під тазовими суглобчиками. Підкручуємо таз, глибокий вдих, зробили кішечку, потягнули добре спиночку, стоїмо спокійно, дихаємо спокійно. І в іншу сторону прогинаємося, робимо видих. Не дуже велика амплітуда, вам нагадую, має бути комфортно, сильно не провалюємося, розкриваємо. І робимо таких 5 разів. Глибокий вдих, скруглили спиночку, видих, прогнули, вдих, видих, 2, і вдих, видих, 3, вдих, видих, 4, і вдих, видих, 5. Можна зробити круговий рух, тягнемось вбік, донизу, вбік, вгору, буквально по 8 повторень. 7. Тут у нас і тазостегнові суглоби працюють, і хребет працює, і м'язи спини працюють. 4. Добре витягуємось в кожній точці, що внизу, що в сторону, що вгорі. Але не супервелика амплітуда, комфортно. 7, 8. В іншу сторону потягнулись. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Стали на лікті і ручки взялись в замочок, витягнулись вперед. Розслабляємо плечі, розслабляємо грудний відділ. Також тут у нас вмикається широкий м'яз спини.
Намагаємось звикнути, розслабляємо руки, опускаємо груди до землі. Прекрасно підіймаємось, садимо попу на п'яточки, трішечки потягнули тріцепс, беремо ручку за голову, себе за ліктик, сильно спинку не прогинаємо, намагаємося головою відпихнути руку назад, бо можна прогнутися в спині, а ми працюємо чисто за рахунок руки, плеча. Потягнулись 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Змінили ручку. Натиснули головою на лікоть. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Прекрасно. Сідаємо на підлогу, ніжки витягуємо вперед, стопу беремо на себе і ми опускаємося вперед у складку, відчуваючи добре підколінні сухожилля, задню поверхню стегна. Ми опускаємося вперед, намагаємося тягнутися не горбом, а максимально рівною спиночкою, бо складка у нас рахується, коли живіт тягнеться на ноги, а не коли ніс тягнеться на коліна. Звідси ми нахиляємось, наскільки можливо. Якщо взагалі неможливо вирівняти спину, ми трішечки, або дуже сильно тягне ноги, трішечки ми згинаємо ноги і працюємо ось таким чином, але спинку утримаємо. Все, ми залишаємось в положенні, звикаємо. Амплітуда комфортна, сильно не рвемо, не має бути якихось ріжучих рухів. Наша задача першочергова – це розслабитись. Розслабити трішки м'язи, додали трішки роботу тазом, одну ніжку вперед висуваємо, другу ніжку вперед висуваємо. Трішки тазом попрацювала. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Нейтральне положення і розслабляємо спиночку, опускаємось на 10 секундочок, 10, 9. Легенька комфортна амплітуда. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Прекрасно. Розкриваємо дві ноги в сторону, наскільки можемо. Угу. Може не дуже сильно розкриватися, можна навіть ось так розкриватися, нічого страшного. Ручку одну ззаду поставили, одну спереду, трішки допомогли собі, розкрились, під'їхали сідницями, є. Попрацювали трішечки тазом, таз понахиляли вперед-назад, вперед-назад. Угу. Відчуваємо внутрішню поверхню стегна. Покачали, покачали, покачали. Є. Тепер дві ручки назад. Намагаємось трішечки прокрутити одну ніжку і другу ніжку. Угу. Порозслабляли ми суглобчики, потягнули внутрішню поверхню. Угу. Прекрасно. Є. Потягнулися до однієї ножки, наскільки можемо. Але також комфортно, буквально на секундочок 20. Може бути навіть невеличкий нахил. Ви можете так само відчувати спину, не тільки ноги в цьому положенні. І змінюємо сторону. Нахиляємось на іншу ніжку, так само опускаємось, тримаємось 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І легенько вперед. Так само нахилилися до комфортного положення. Тримаємось 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Прекрасно. Ми зійшли, ніжки зібрали, потягнулися вгору, зробили глибокий вдих.
І видих. Скинули. Молодці. Ось така заминка у нас сьогодні вийшла. Якщо ви вже відчуваєте полегшення після вашого тренування, обов'язково пишіть мені про це у коментарі. Також, якщо ви ще не підписані на мій канал, обов'язково підпишіться і поставте лайк під цим відео. А якщо ви хочете стати спонсором мого каналу і підтримати мій контент фінансово, поруч я прикріплю QR-код на мій Donatello. Також буде посилання в описі під цим відео на мій Donatello. Я буду дуже рада підтримці мого каналу, мого контенту і мого відео. Всім па-па, до нових зустрічей на моєму каналі!